Дуже багато різних клієнтів є, і от мені попався такий клієнт цікавий, ну просто мене вже виводить, просто виводить мене з берегів. Дивіться, виписує мені. Мені пересилка обійшлася чотириста вісімдесят гривень. Я майстру вже заплатив вісімсот гривень. Поверніть гроші, в карточку скидає. Блядь, люди добрі, некрасиво, я вам повірив на слово, а вже з ним попав, і що мені ставить? До чого це все? Дивіться. Факт. Він за доставку заплатив не сто, не чотириста вісімдесят гривень, а сто шістдесят гривень. А тепер розказую повністю історію. Купила людина чотири форсунки на два і нуль, двісті сорок четвертий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Купив форсунки, я йому даю гарантію на форсунки, даю роздруківочку, що форсунки всі робочі, перевірені в майстра. Він мені через два-три дні пише, що форсунки ви, а я вам повірив, а форсунки скригоче, четверта, третя скригоче. Я пишу: шановний, щось не пасує, повертайте. От дивіться, навіть голосове повідомлення йому скидаю. Я вибачаюсь, але, е, Олександр, не виписуйте мені, будь ласка, херні, вибачте за слово. Попали ви за доставку не чотириста вісімдесят гривень, а сто шістдесят гривень, це є раз. Далі ви мені морочите, е, під- голову з форсунками, що у вас дві працюють, ви будете ремонтувати, попадати і так далі. Робота з вами як відбувалася? Я вам відправляю гарантійні форсунки чотири штуки. Вам вони щось не підходять, дві штуки. Повертайте, я вам віддам гроші. Хочете, зремонтую, відправлю вам назад. Ви мені тут зараз виписуєте, попав чотириста вісімдесят гривень, насправді сто шістдесят, вісімсот гривень майстру. Не виписуйте мені, будь ласка, тої, ну, тих непотрібних повідомлень, тому що воно ні до чого не призведе. От. Я поки що з вами спілкуюся досить лояльно і досить е, по-людськи. І хочу, щоб ви теж відповідали відповідно так само, як і я з вами спілкуюся. Ви мені розказуєте, попав, майстру, я відремонтую їх, поверніть гроші. Ну, закінчуємо нашу переписку, закінчуємо нашу розмову. Ви прийняли рішення попасти, попадайте. Хочете вернути, вертайте. Я буду вже тоді з тими форсунками сам розбиратися, що з ними я маю робити. Ну от так, бачите, по-людськи, гарантія, все, все, все є, а тут тебе ще хочуть вжарити. Народ, так не заканає. Колись так може і проканувало. Ну, так більше не буде. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Запчастинки всі гарантійні. І виходимо завжди з любої ситуації. Цокає, не цокає форсунка. Повертаєш назад, віддається гроші і все. І чистий спокій. Консультації безкоштовно, контакти в шапці профілю.